Фарбування волосся в домашніх умовах натуральними барвниками все більше набирає популярність, і не тому, що у салонного майстра виходить гірше, просто багато втомилися від великої кількості агресивної хімії навколо нас і бажають не тільки пофарбувати волосся, але і оздоровити їх. Всім жінкам властиві експерименти із зовнішністю, і волосся це стосується в повній мірі. Кучерявим панночкам часом хочеться їх випрямити, довговолосим приміряти коротку стрижку, всім іншим хоч раз в житті поміняти колір, ну або хоча б відтінок, але обов'язково без шкоди для волосся, щоб потім можна було повернутися до свого рідного кольору, якщо новий не сподобається. Змінити відтінок волосся без фарби, і це дійсно можливо зробити навіть вдома. Поговоримо сьогодні про природні фарби для волосся. Чим натуральні барвники для волосся відрізняються від промислових? Не тільки відсутністю красивої яскравої упаковки, вони складаються з компонентів природного походження, які не вступають в хімічну реакцію з пігментами вашого волосся, не руйнують і не пошкоджують їх, на відміну від барвників синтетичних. Це справжнє дбайливе безаміачне фарбування. Адже ви в курсі, що промислових нешкідливих безаміачних фарб для волосся не існує, щоб вам не говорили в рекламних роликах. У них мінімум протипоказань, хіба що індивідуальна непереносимість конкретного становить. Фарби ці можна використовувати навіть під час вагітності. До того ж, натуральні барвники здатні зміцнити ваше волосся і надати їм гарний блиск, додати шевелюрі зволоження і живлення, нормалізувати роботу сальних залоз. До того ж вони надзвичайно дешеві і доступні абсолютно всім. Відносними мінусами натуральних барвників є те, що вони не здатні кардинально змінити колір волосся, а лише надають їм більш світлий або темний відтінок. Досить швидко змиваються, так що фарбуватися ними доведеться частіше, ніж хімічними. Погано підходять для сивого волосся, які позбавлені пігменту. Залежно від фортеці приготованого розчину барвника можна не потрапити в очікуваний колір. Як готувати і використовувати натуральні барвники будинку? Конкретні рецепти приготування того чи іншого барвника ми наведемо нижче. В основному це розчини і настої. Кращий результат за допомогою такого домашнього фарбування можна отримати на натуральних волоссі. Якщо ви не впевнені в результаті, можете провести пробне попереднє фарбування на який-небудь малопомітною пасма. Будьте уважні. Якщо ви багато років поспіль робите хімічну завивку або фарбуєте волосся промисловими барвниками, тобто структура вашого волосся помітно порушена, то в результаті фарбування барвниками натуральними можете отримати або дуже несподіваний відтінок, або відсутність результату взагалі. Застосовувати ці кошти рекомендуємо на чистій, тільки що вимиті, вологе волосся, наносити їх, надівши рукавички, так як зручніше, плоскою пензликом пасмо за пасмом або вологим спонжем. Для отримання кращого результату можна закрити голову поліетиленом і закутати рушником на пару годин.
Так ви поліпшите кровообіг в шкірі голови і фарба краще схопиться. Зрозуміло, якщо волосся у вас довгі і густі, барвника потрібно більше і тримати його доведеться довше. В іншому орієнтуйтеся на вихідний колір волосся і бажаний результат. Якщо не отримали бажаної насиченості з першого разу, не біда, природні фарби тим і хороші, що, на відміну від магазинних, не шкодять волоссю, і процедуру можна сміливо повторювати вже на наступний день до отримання того відтінку, про який мріється. Після необхідного часу витримки зазвичай досить промити шевелюру теплою водою без шампуню. Все натуральні барвники легко змиваються, це не стосується сумішей на основі масел. Народні рецепти для домашнього фарбування волосся. Існує безліч простих і перевірених домашніх засобів для фарбування волосся в більш темний відтінок. Виберіть той, який підійде саме вам. Пам'ятайте, що чим більш концентрований настій ви будете робити і чим довше будете його тримати на волоссі, тим фарбування вийде інтенсивніше, не переборщіть. Хна і басма. Отримати темний колір волосся в домашніх умовах можна, наприклад, за допомогою всім відомих хни і басми, найстійкіших природних барвників. Хна – це висушені і подрібнені листя багаторічників лавсонії і алкани, басма – подрібнене листя індігофери з сімейства бобових. За забарвлення і там, і там також відповідають дубильні речовини, які в достатку містяться в цих рослинах. І хна, і басма не тільки фарбують волосся, але в прямому сенсі зміцнюють їх і надають життєві сили. Багато професійні перукарі не радять своїм клієнтам користуватися цими барвниками, якщо ті не мають наміру робити цього постійно, а хочуть через пару процедур оздоровлення повернутися до хімічного фарбування. Справа в тому, що хна і басма досить щільно в'їдаються в волосся і потім перешкоджують проникненню всередину інших барвників. Хна сама по собі дає рудий колір, басма – темний аж до майже чорного. При їх змішуванні в різних пропорціях ви можете досягти саме того відтінку коричневого, який йде вам. З особливою обережністю потрібно ставитися до цих барвників після хімічної завивки або знебарвлення волосся. Вийшов в результаті колір може виявитися надмірно яскравим, від кислотно-рудого до чорно-зеленого. Для приготування фарбувальних сумішей спочатку в обраних пропорціях змішують сухі порошки хни і басми, потім розводять їх гарячою водою або кефіром кімнатної температури до стану кашки. При бажанні можна додати в суміш сполучні компоненти, гліцерин або відвар лляного насіння. Теплий розчин розподіляють по волоссю, накривають целофаном і закутують голову рушником. Принцип тут такий же: чим довше тримайте суміш, тим темніше і більш насиченим вийде колір.
Після закінчення процедури волосся рясно промивають теплою водою без шампуню. Вихідні пропорції порошків хни і басми для отримання різних відтінків такі: 1-1 для отримання рівного каштанового кольору, 1 хни, 2 басми для отримання майже чорного кольору, 2 хни, 1 басми для отримання бронзового відтінку на світло-каштановій основі, 2 хни, 1-5 басми для отримання кольору темний шатен. Також замість басми до порошку хни можна додавати розігріте червоне вино або журавлинний сік, колір вийде трохи більше вишневим. Сухий чай або мелену каву, відтінок вийде більш спокійним. Подрібнене листя ревеню, колір буде наближатися до натурально-каштановому, висушену кору крушини для темно-каштанового відтінку. Чорнильні горішки. Під цією назвою насправді ховаються дубові гали, що містять безліч дубильних речовин і танінів. Саме останні і відповідальні за отримання темного, майже чорного кольору. Колись за допомогою чорнильних горішків люди виготовляли чорнило ще з часів Римської імперії. Сьогодні ж це засіб ми цілком можемо застосовувати в домашніх умовах для фарбування волосся в дуже темні відтінки. Для цього порошок з горішків потрібно розтерти з будь-яким маслом до отримання однорідної кашки, а потім нагрівати суміш, поки не припиниться виділення маслянистих парів. Теплу масу наносять на волосся під плівку на час від 1 до декількох годин, в залежності від очікуваного результату. Після закінчення часу витримки голову миють шампунем ялинова і дубова кора. Це також дуже ефективні домашні барвники для бажаючих перетворитися в темну шатенку або брюнетку без шкоди для волосся. Порошок з кори ялини або дуба залийте окропом і витримайте під кришкою не менше 3 годин, потім склад процідіть і нанесіть на волосся під целофан. Час витримки від 1 до 4 годин в залежності від бажаного ступеня потемніння локонів. Волоський горіх. Також досить насичених коричневих відтінків можна домогтися за допомогою фарбування волосся за допомогою шкірки волоського горіха. При настанні зрілості у його дерева утворюються великі плоди в товстій зеленій шкірці. Ось саме ці зелені шкарлупки і потрібні нам для фарбування волосся, а не ті висушені ядра, які ми так любимо вживати в їжу. Якщо ви коли-небудь збирали ці м'які горіхи, ви помітили, що їх зелена шкірка фарбує навіть шкіру рук. Саме цією властивістю соку ми і скористаємося для отримання красивого каштанового кольору. Причому зробити це можна відразу декількома способами. Подрібнену шкірку можна з додаванням листя з розрахунку 100 на 1 води проварити близько 20 хвилин. Суміш остудити, віджати і отриману теплу кашку нанести на волосся на 20-40 хвилин в залежності від бажаного відтінку. Подрібнену шкірку в пропорції 1:1 змішують з галуном, додають трохи рослинного масла і заливають окропом.
В цьому рецепті на 1,5 стл. Шкірки береться стільки ж квасців, півсклянки масла і трохи менше води. У теплому вигляді суміш наносять на волосся на 20-40 хвилин, сік шкірки змішують зі спиртом з розрахунку 2 стл. Настом і отриманим настоєм рясно змочують волосся, змивають через 10-30 хвилин, мелена кава і чорний чай. Так-так, це не тільки улюблені багатьма напої, але і відмінні засоби для тонування вашого волосся в більш темні відтінки. Пам'ятайте тільки, що волосся так само вимогливі до якості напою, як і ви самі. Кава для цих рецептів потрібно використовувати тільки мелений, а чай – листовий або гранульований. Щоб домогтися красивого темного відтінку без рижини, ви можете просто регулярно обполіскувати волосся міцно завареними і попередньо процідженими кавою або чорним чаєм, а можете вдатися до більш кардинальним методам. Варіантів приготування фарбувальної суміші кілька. 4 чл. Кава прокип'ятити кілька хвилин, злегка остудити і додати пакетик хни. Суміш перемішати і в теплому вигляді розподілити по волоссю, надіти поліетиленову шапочку і витримати 10-40 хвилин. Дастл чорного чаю закип'ятити в 300 мл води і додати до заварки пакетик хни. Теплу суміш нанести на волосся по всій довжині. 4 чл. Чаю міцно заварити, процідити і додати стільки ж порошку какао. Ретельно розмішати і нанести на волосся. 1 чл. Кави розчиняється в 2 чл. Теплої води, потім до суміші додається 2 яєчних жовтки, 1 стл коньяку і 1 ч. Оливкового масла. Суміш розтирається і наноситься на волосся. Всі вище наведені суміші є не тільки барвниками, але і тонізуючими масками для волосся. Шавлія. Це лікарська рослина теж можна використовувати для фарбування волосся в коричневі відтінки, ви знали. А все завдяки тому, що його пагони містять дубильні речовини, здатні надавати розчину темний колір. Для виготовлення барвника сушені стебла і листя потрібно подрібнити і залити окропом з розрахунку приблизно 4 стл. Зелені на склянку води, залежно від того, скільки ви будете наполягати розчин від півгодини і скільки тримати його на волоссі. Можете отримати досить темні пасма. Змивати розчин слід звичайною теплою водою до тих пір, поки вона не стане безбарвною. Якщо вийшов колір здається вам недостатньо насиченим, процедуру без побоювання можна повторити вже на наступний день, ніякої шкоди волоссю не буде. Цибулиння. Це засіб допоможе потемніти блондинкам і іншим красуням з досить світлим тоном волосся. І то за умови, що розчин буде нанесений на волосся на досить тривалий час, інакше замість бажаного каштанового ви отримаєте золотистий колір. Для фарбування знадобиться досить міцний розчин, яким можна обробляти волосся протягом декількох днів поспіль.
Для його отримання 150 г цибулиння заливають 400 мл води і кип'ятять на повільному вогні не менше 30-40 хвилин. У злегка охолоджену теплу і проціджену суміш додають 2 чл гліцерину і наносять на волосся на 40-60 хвилин. І це ще не всі рецепти, як домогтися темного відтінку волосся в домашніх умовах. Винахідливі панянки використовують в цих цілях також шишки хмелю, ожиновий сік, молоді гілочки і квіти липи, какао, горіхові листя, навіть соєвий соус. У будь-якому випадку пам'ятайте, що головна перевага використання натуральних барвників в тому, що вони, роблячи нас красивими, зберігають при цьому здоров'я волосся. Так, маючи лише приблизні схеми змішування природних інгредієнтів, ви можете отримати трохи не той відтінок, на який розраховували. Але хто з нас трошки не авантюрист? Експериментуйте без шкоди для себе.